Що чекає на тельців в липні? З вами астротаролог Олександра Феб, і сьогодні ми розглянемо ваше особисте життя, гроші та основну пораду на місяць. Загальний стан. Тельці по максимуму сфокусовані на сім'ї, на своїй зоні комфорту, на те, що для них дороге, те, що для них важливе, те, що до чого вони звикли. Це не завжди, до речі, може бути щось корисне і конструктивне, по-різному буває, але це те, до чого вони звикли. Їм не дуже хочеться щось в своєму житті змінювати. Але все-таки найголовніший фокус – це сім'я. Найголовніший фокус – це родина, це моє таке родинне гніздо, це те, що мені важливо, те, що, в принципі, по життю має дуже найбільшу цінність. Це партнер, це кохана людина, це близькі люди і це саме те місце, це будинок, квартира, де має бути комфортно, де має бути добре, де навіть стілець, який вже старий, обшарпаний, але він такий рідний, він такий свій, і на ньому так добре і комфортно, що не хочеться якихось серйозних там змін, не хочеться якихось, не хочеться того стільця, коротше кажучи, змінювати. Що стосується особистого життя, то нарешті тільці дійшли до того рівня, коли, знаєте, з планів, бажання того, чого хочеться, того, чого от щось формувалося давно в голові. Щось хотілося, бачилась якась ідеальна картинка цієї коханої людини, от яка вона буде, з ким я хочу бути. Нарешті є не тільки бажання оцього всього, щоб воно було, а є реальні конкретні дії. Тільці готові для того, щоб йти в майбутнє, можливо, тому вони так і сфокусовані на сім'ї. І тому, якщо сім'ї немає, коханої людини немає, то тільці абсолютно готові для того, щоб прямо рухатись, створювати, формувати ту сім'ю, не просто що попало, а те, чого вони реально хочуть. Якщо кохана людина є, то вони готові докладати серйозних зусиль для розвитку цих стосунків, для порозуміння, для щастя, любові, для сімейного такого хорошого вогнища. Звичайно, консервативний підхід – це добре, але треба розуміти, що зараз Венера не знаходиться в знаку рака. Тільцям хочеться, щоб все було так, як і було, щоб ми були щасливі, щоб все було так по-сімейному, ми разом. Але Венера все-таки, вона більшу частину липня буде перебувати в знаку Близнюків. Тому, з одного боку, так, з самого початку липня, коли саме от вмикається липень, Венера буде в знаку Тільця, і це означає, що тільці все одно з більшою вірогідністю створять свій комфорт, створять своє щастя і будуть разом з коханою людиною, з якою вони хочуть, і будуть формувати стосунки, які вони хочуть. Але Дуже важливо, розуміючи, що Венера не в раку, дуже важливо розуміти, що інколи потрібні зміни, інколи потрібен баланс, інколи потрібна рухливість. Десь ви поступились, десь поступились вам, десь якісь обставини сумбурні, неочікувані, і ви до них прилаштувались, і ви створили нормальну, хорошу ситуацію. Трішечки готовності до змін і навіть внесення цих змін, і буде вам, тільці, щастя, принаймні в особистому житті. А от в грошах гроші даються виключно по справедливості. Банальне правило, яке працює залізобетонно. Якщо от зараз, тут і зараз, тільці, скажіть собі, вас влаштовує та кількість грошей, яка у вас на рахунку, яку вам оплачують, яку вам дають. Якщо питання ні, то значить, як би не хотілося признати, що це хтось винен, а насправді причина в тому, що ви або себе недостатньо цінуєте і працюєте на маленьку зарплату, або ви не допрацьовуєте, що там вже казати, і треба більше вкладатися, більше робити, більше рухатись для того, щоб по справедливості платили гроші. Якщо ж вам платять премії, бонуси, і хтось вам там пишіть збоку, наприклад, колеги не дуже хороші, які «Ой, що це ти тут, любіміця керівництва», не слухайте цього всього, вам абсолютно справедливо платять ваші гроші. Оце скільки ви вкладатимете, скільки ви робитимете і як ви себе цінуватимете, стільки в липні ви і отримуєте, не більше і не менше. І дуже раджу не порушувати правил. Ну, про кримінальний кодекс ми взагалі не говоримо, це і так очевидно зрозуміло. Але десь якісь кінтріги чи <laughs> відверта така брехня з керівництвом, з колегами, це може обернутися боком, може викритись якась, ну, якщо ви щось приховуєте на роботі, ну раптом може викритися ця інформація, то ви будьте дуже обережні. Головне, щоб ви самі розуміли. Якщо вас хтось чомусь обвинувачує, але ви точно знаєте, що ви праві, ну, що б там вам не погрожували, не казали, все одно правда на вашій стороні. Але якщо щось крутите, мутите ви, то знаєте, що за це доведеться платити рано, рано чи пізно. І, скоріше за все, прямо таки в липні і доведеться. Порада тельцям бути активними. Чим більше заходів, якихось завдань, на роботі дають якісь завдання, беріться, особливо, якщо знаєте, що за це будуть якісь плюшки, не просто на вас вішають тягарем купа праці, а ви розумієте, що за це будуть бонуси, за це вам заплатять, беріться. Якісь активності, беріться, якісь варіанти, в чомусь брати участь, не знаю, волонтерство, якісь зустрічі, виставки, коротше кажучи, двіжняк має бути. Особливо, якщо ви розумієте, що щось там нечесно, несправедливо вас оцінюють по роботі і ви достойні більшого, то треба брати участь по максимуму. Треба, знову ж таки, ходити на співбесіди, треба розсилати резюме. Чим ви активніше, при тому активніше в групі, активніше в колективі, активніше в тій спільноті, не знаю, де вас розуміють, де вас приймають, Тим краще, тим щасливіше ви почуватиметесь, тим більше ви будете отримувати за це віддачі і, в принципі, продуктивнішим, яскравішим буде ваш липень. Поставте, будь ласка, вподобайку і перешліть це відео тільцю, який вам не байдужий. Підписуйтесь на мій канал і дякую за перегляд!